Старайся не трусити попіл. Оп, оп. Їдем в файне місто Тернопіль. Воу, є! Воу, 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 є! Воу, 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 є! Воу, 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 є! Ти не була, як акула. Охуєнно! Твоє люкс. Охуєнно танцює. Come on, Вася! Старайся не трусити попіл! Воу, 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 є! Воу, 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 є! Воу, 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 є! Той люкс, Come on, what? Пардон, пардон. Той люкс.
Дай люкс! Давай, скажи на камеру, дай люкс!
Той люкс. Старайся не трусити попіл.
Файне місто Тернопіль!
Тернопіль! Файне місто Тернопіль! Файне місто Тернопіль! Тернопіль!